У нас вже більше ніж вісімдесят компаній, це близько ста компаній, які є основними постачальниками для Збройних сил України всієї роботизованої зброї, яка тільки існує в нашій державі. Це близько трьох мільйонів дронів на рік виробничої потужності. Відповідно, ми забезпечимо всі сили безпеки і оборони. Здавалось би, така класична закрита сфера національної безпеки, виробники зброї. І я розумію, ну, давайте між нами, що я нетипово виглядаю для цієї сфери. Здавалось би, я б не мала в ній опинитися. І це абсолютно так в всьому світі. На яку б конференцію я не приїжджала, в мене вже є така, знаєте, колекція фотографій, там, де сидить цілий зал чоловіків, десь двісті, наприклад, гостей. Всі це чоловіки п'ятдесят п'ять років плюс, в однакових костюмах. І, чесно кажучи, будь-яка молода людина з України сильно відрізнялася на цьому фоні. Але наша реальність в Україні така, що нам з молодого віку треба брати таку відповідальність, яку люди в Європейському Союзі, в розвинутих країнах зазвичай беруть в більш дорослому віці. Але це вам дає ту перевагу заходити в ті кімнаті, навіть в глобальних ринках, в які ви б не могли потрапити, якби ви працювали в цій там ієрархічній системі. Тому я пропоную бачити там от нашу таку, можливо, хаотичність там в українському середовищі як велику можливість для вашої кар'єри. Тому я думаю, що це, власне, один з секретів реалізації там таланту, який в мене є.